Мої вітання, друзі, на ремонті сьогодні зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів і не тільки. Називається він Puls, десятиамперний, має заряджати дванадцятивольтові або шестивольтові акумулятори з регулюванням струму. Всередині бачимо ось таку конструкцію, трішечки в пилюці, звісно. Вже спостерігаємо згорівший струмообмежувальний опір по силовій частинці. Запобіжник цілий залишився. Так, трансформатор, діоди по виходу, так, ел ем ка триста двадцять чотири, по виходу стоїть польовичок від переплюсовки. Зараз поки що я відчищу, щоб було комфортніше працювати. І будемо продовжувати далі. Так, трішки відчистив <clears throat> і оглядаємо. Так, стоїть по силі у нас транзистор десять ен шістдесят. Він, мабуть, теж пробитий. Резистор, звісно, під заміну. Ну і, мабуть, шимка, це зазвичай згорає. Давайте будемо викручувати гвинти з плати і далі оглядати, дивитися, щось заміряти, що тут дійсно вийшло з ладу. <clears throat> Відкручуємо гвинти, дістали плату. Всередині спостерігаємо з цієї сторони вже згорівший шим-контролер. Да, бачимо в ньому дірочку, так, опір згорівший. Ну, в общем, будемо тут перевіряти все. Біля польовика щось чорненьке. По низькій стороні нібито нічого немає, трішки сміття, але це не є проблемою. Так, да, є у нас транзистор по захисту. Ну що, будемо відпаювати згорівші деталі і почнемо ми, мабуть, з польовичка. Давайте станемо щупами на його ніжки. Так, є у нас пробій, так, по затвору і по переходам, тобто по всім трьом ногам тут є пробій, як ви бачите, стабілітрон не дзвониться, але його замінив це по живленню. Так, тут теж щось у нас коротке показує. Е, так, ну що, ага, опір теж згорівший на один кілоом по зворотньому зв'язку. Будемо випаювати, мабуть, шимку обов'язково. Е, за допомогою паяльничка це робимо. Одну частинку прогріваємо обережно, потім іншу. Доріжки, звісно, не видриваємо. Прогріваємо паралельно і ті, і ті ніжки. Так, все, трішки їх зачищаємо, зглажуємо, щоб потім краще було мікросхему паяти. Також випаюємо однокілоомний опір по зворотньому зв'язку. Це шунтом зв'язано по другій чи третій ніжці.
Так, є, відпаяли ми його. Далі будемо відпаювати транзистор, ну, разом з радіатором. Відпаюємо його. Потім я радіатор теж відкрутив, щоб було комфортніше його прикручувати, на термопасту саджати. Все відпаюємо також шунт згорівший на півтора ома, якщо я не помиляюся, чи нуль сорок сім, да, мабуть, нуль сорок сім ома. Єсть. Що ми робимо далі? Перевіряємо конденсатори, звісно, шимку випаяв, але, як ви бачите, останні цифри не видно. тридцять вісім сорок п'ять тут стоїть, щоб ви знали. Але в мене в такому корпусі на даний момент немає, тому я буду ставити в діповському корпусі звичайному. І будемо щось пробувати, чи вдасться, чи це, чи не вдасться. Так, транзистор я закріпив на радіатор через термопасту. Міняємо опір. В общем, міняємо все те, що згоріло поки що, і будемо потихеньку відновлювати. Так, дещо запаяв. Далі тут є оптопара у нас, я її перевірив, вона справна, але транзистор, який стоїть по виходу, він, я його перевірив, як ви бачите, він має пробій теж по всім трьом ніжкам. Тут стоїть вісімдесят п'ятдесят, і його потрібно теж буде замінити. Бачимо, да, що він пробитий. Відпаюю його, але тут ще конденсатор стоїть. Я його теж випаяв, тому що він пробитий на два і два мікрофарада, п'ятдесят вольт. Бачимо, що є в ньому ось такий пробій, тобто вилетіло по вихідній, по вхідній частині, по силовій все, що можна. Так, конденсатор замінив, все замінив, транзистор, мікросхемку запаяв таку, також замінив транзистор по живленню шимки, стабілітрон, опір зворотнього зв'язку, тут теж замінив конденсатор, транзистор. В общем, замінив все, що можна по, по обв'язці. Далі, мабуть, будемо пробувати вмикати, нібито нічого більше нема горілого. І ввімкнули, бачимо, що на виході у нас напруга нестабільна, вона завищена і е, робить в імпульсному режимі, тобто дзикає він, і тобто нема зворотнього зв'язку, не працює він. Давайте спробуємо навантажити лампочкою прямо на конденсатори. І, як ви бачите, вона у нас мигає, тобто некоректно працює, щось не вистачає. Так, бачимо навіть по світлодіодам, що вони блимають без навантаження.
Тобто ще будемо продовжувати. А по виходу осцилографом подивив, дивимося і бачимо, да, є у нас п'ятнадцять вольт, п'ятнадцять і два, але воно стрибає, тобто десь нестабільність якась, щось десь упустив. Так, ладно, давайте, мабуть, я подав від лабораторника тринадцять вольт, під'єднав акумулятор, як ви бачите, вихідна частинка у нас низьковольтна працює, тут питань нема. Автопару, нагадую, що я перевірив, подав напругу п'ятнадцять вольт, вона з іншої сторони замикається, тобто в ній причини немає. І тут що ми робимо? Я психонув, замовив я мікросхемку, шимку в нормальному корпусі, ось такому, і, мабуть, будемо її паяти, тому що так трішки некомфортно працювати з цією мікросхемою, з діповською. Так, запаяв я напругу від лабораторника, дроти, жовтий дріт це я мінус подав. Зараз <clears throat> подаємо п'ятнадцять вольт на вихід на діод, тобто від, на самозапитку стаємо і будемо дивитися саму генерацію імпульсу запуску польовичка на виході сьомої, ой, шостої ноги шимки. Стаємо і, як ви бачите, її немає. Для того, щоб вони з'явилися, потрібно замкнути автопару або транзистор сам перехід. Як ви бачите, генерація у нас з'являється. Все, прибрали коротиш, вона пропадає. Знову замкнули транзистор, є в нас генерація. Тобто все тут стабільно, шістдесят три кілогерца, амплітуда нормально. Все, далі я ще кое дещо замінив. І будемо перевіряти. Подаємо напругу через лампочку, лампочка мигнула, як ви бачите, світлодіоди засвітилися і вони вже не мерехтять. Тобто далі нам потрібно буде перевірити за допомогою акумулятора, поки що через лампочку, але здоровий струм ми не можемо дати, тому що може все згоріти. Так, здвигаємо, беремо акумулятор, ось такий літій залізофосфатний в мене є, під'єднуємо клему, як ви бачите, світлодіоди засвітилися, Т Л у нас працює, і потихеньку додаємо струм. Як ви бачите, два ампера тримає, лампочка засвічується, що свідчить про те, що працює, струм споживає. Так, ну давайте ще трішки додамо. Так, це занадто, мабуть. Ух ти. Чи не згоріло у нас? Ні, поки що не згоріло, все, струм регулюється. Все, більше не будемо в такому режимі мучити, тому що так не можна робити. Це чисто для перевірки. Далі ми будемо від'єднувати лампочку, запаювати запобіжник на своє місце, збирати і перевіряти вже в зібраному стані. Як ви бачите, вже зарядний зібрати, акумулятор настроєний, подаємо напругу, акумулятор, мережу даємо і додаємо струм. Крутимо регулятор, як ви бачите, струм Додається, вентилятор вже ввімкнувся, і додаємо на максимум і ждемо, поки стрельне у нас. Але, як ви бачите, нічого не стріляє. десять ампер витягує. Давайте ще заміряємо за допомогою вольтметра, чи є в нас підйом напруги на самому акумуляторі. Ну, звісно, він буде, напруга ж, струм кудись вже дівається, звісно. Стаємо, наблюдаємо тринадцять сорок вісім, чекаємо, і напруга в нас, як ви бачите, зростає. На одну сотку додалося, і ще трішечки, і ще на одну сотку. Тобто, як ви бачите, заряд відбувається. Далі буду ще тестувати на акумуляторі, на цьому ж, на максимальному струму. Якщо все добре, то буду віддавати власнику. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.